Не знаю, як у вас в дитинстві, а в мене на святвечір тато завжди порався біля господарства і дякував тваринам. Дякував і котикам, і собачкам за службу, тваринам за те, що вони дають продукцію, і завжди порався сам собі. Насправді це давній український звичай. Він, ну, пов'язаний з тим, що тварини, по повір'ю, у святвечір розмовляють з Господом Богом. І якщо вони похвалять господара, то, ну, наступний рік буде вдалим, будуть прибутки в господарстві, і все буде в їхній родині добре. Отже, і я буду сьогодні поратися зі своїм господарством і дякувати їм за все. І в ці дні хочеться чистоти у всьому. Привели повне прибирання у курочок, просипали попілом, дезінфікатом і зараз шар соломки. Отже, у курочок буде порядок. Отака краса в нас вийшла. У курочок сухенько, чистенько. Дякую вам, курочки, за роботу. Працюйте й надалі так, а ми будемо створювати умови, щоб ви гарно працювали. У кроликів у нас також повна дезінфекція, чистка. Це наша нова кроличка, я її назвала Чара. І от вона погодувала кроликів, і треба вже закривати оцей маточник. Тобто там дітки є. Пуху я трохи відібрала, але дивлюся, там пух ще досить багато, ну, може, ще заберу. Прийшла подякувати Марго і Жасмін за таких гарненьких поросяток. Нехай і надалі вони ростуть і нас тільки радують. Добре вони виглядають, у них сухенько, чистенько. Також сьогодні максимальна уборка, так що все добре. А це наша Міла, яка дуже любить зйомки. Також, Міла, дякую тобі, ти у нас уже дуже-дуже давно і ніколи нас не підводила. Тримати так далі. Міра також готується до опоросу. Уже я вколола естрофан уколи сьогодні зранку. Сподіваюсь на все хороше, так що все буде добре.